Доброго дня, друзі! Сьогоднішня тема буде кукурудза солодка. Далі продовження йде теми цієї. У мене там на каналі є багато вже випусків. один, два, три, чотири, п'ять, шість випусків. Заставка там намальована кукурузка жовтенька, така красива, гарна. Повинна у нас така вона вийти. На тарілочці варена, може сира. Подивимося. Так, в общем, тема сьогоднішнього дня прополка кукурузки. У нас вона вже така ось, бачите, пішла в рост. Будемо її зараз прополювати. Я покажу приспособу, яка у мене є, щоб бігати по кукурузі. Да-да, я кажу бігати. Не ходить, а швидко ходить. О, помощник у мене, ось помощник іде. Е, топчеш город мені тут. Так, будемо сапувати кукурузку, так сказати. Я покажу приспособу, може у кого є, ну, є такі люди, зараз приїжджають. Ой, з цією бідою на Україні, з війною. Люди приїжджають з далеких країв і кажуть, що у нас такого нема. Дуже цікава річ, як ми полимо город. Дуже швидко і дуже чітко. Так, сьогодні находять дощі, зараз дев'ятнадцяте травня. З утра немає, ну щось затягують хмаринки, передають щось після обід на вечір буде дощ, нам треба просапувати, щоб воно трошки підв'яло і знов не прийнялось. Так, зараз я покажу приспособу і будемо ми на город полоть кукурузку. Отак у нас, я буду зараз полоть міжряддя кукурузки. У нас вже бур'янець, я вже колись пробігав перед дощами, ну знову повилазило у нас міжряддя. Треба прополоть, поки є можливість, щоб опять не робило тут грязі. Отак. Зараз буду проходити міжряддя. Ну і кое-де будемо доходити між кукурузкою проходити. Ось між кукурузкою бур'янчик. Будемо проходити і зачіпляти між кукурузкою. Ось така кукурузка вже на даний момент у нас є. Раз, два, три листа. Три листа. Тут у нас скільки? Раз, два, три, чотири. Три-чотири листа вже у нас есть, вилазить.
Так, що я скажу? Состояние у неї бледное, нема у нас температури. Ніяк з цими дощами не стабілізується температура. Днем двадцять, вечором дванадцять. Ночью тоже десять-дванадцять. Маловато. Ще прохолодно. Ніяк травень нам не дасть розкачатися. Так, ну не тому річ. Так, підемо ми зараз запрягати наших коней і будемо гасати по кукурузці. Ось моя робоча конячка. Зроблена, бачите, з рами велосипеда. Зрізана тут повинна бути сідушка, так? Одрізана сюди приварені трубки для регулювання ножа. Це нож такий зроблений. І колищатка. Таке ззаді прикручено. Це будемо штовхати його за оці ручки. І у нас буде цей нож зрізати наш бур'янець. Зараз я його, у мене є таке правило, підточу його і йдемо на город сапувати, так сказати. Будемо гасати міжряддя кукурузки. Отак поправимо, воно підточено. От трошки так поправимо, де може які зазубринки. Ну, так, гостренько, все чудово. Так, стаємо в исходну позицію і дивимося. Отак от. І їдемо, щесуємо наш бур'янець. Так, це я заїжджаю за шлангу сюди і так його чухруємо.
Ну вот так вот можна тут даже заїхати трошки так за кукурузку акуратно. Вот так вот. Ну це потом тяпочкою ще проходимо міжряддя, де лента лежить, ще тяпочкою проходимо. Тому що цей полілка неудобно, цей полілка тільки бігать по городі так. Це я вам просто знімаю так, воно показую сам процес. А так можна рябка запрягти і вперед побігли. Це я вам показую сам принцип. А тут так став і трин-трин-трин-трин-трин-трин-трин-трин-трин, і побіг, і побіг, і побіг. Е, і побіг. Отак. У мене є більше, це у нас, у мене є ще більше отака, що можна, це вже потім, як кукурузка у нас трошки підніметься, у мене є більший розмір. Я тоді стою, у нас від кукурузки до кукурузки, ну плюс-мінус такий зазорчик, чотенько так все, то вообще тоді став оце заодно такий гоп, пройшов. Ну, зараз просто я виборочно так ще підходжу до кукурузки, тому що вона ще маленька, можна легко її зрубати. А якщо вона підросте, десь черкану по стеблу, то не страшне, вона росте далі, а цю можна зрубати. Ну от такий принцип у нас прополки кукурузки. Такий лісопед називається. Так, що вам ще показати? Земля сиренька, дощик пройшов недавно, ну як недавно, воно вже висохло. День може пройшов. Так, буду далі сапувати, бо щось захмарює. Все, тема була сьогоднішнього відео, це прополка кукурузки солодкої. Будемо прибирати бур'яни. Всім дякую, що були зі мною. Дивились відео, дивіться мої відео. Дуже там в мене вже багато назнятого матеріалу. Дивіться, про кукурузку є, про город і прочі домашні, домашні справи. Всім дякую, що підписуєтесь. Будьте здорові, миру вам, до нових зустрічей.